Добрий день. Чую, верещать уже. Крикуни. У нас сьогодні знов спекотно. Хочу зараз кукурузки наламати, але першим ділом відкрию бандитів в пір'ї. Тіпа, тіпа, тіпа. А, вони закриті так. Я думала, в них тут хоч відкрито. О, а хто вас бідних закрив? Вони всі закрили і ніхто не випустив, да? Моїх курей цыплят. Думала зранку, може, хоча б сюди хтось випустив, але ні. Ідіть, ідіть. Ідіть, ідіть. О, о, погнали, погнали. Боже, боже. Які раді, які раді, які задоволені. Ой, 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 ой. Поток. Курчачий потоп. Курчаки, виходьте. Ой, ой, погнали, погнали. Курчаки, давайте. Опа, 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 побігло. Блоха мала. Давайте, курчаки, виходьте. Давай, давай. Давай, давай, давай. Давай, біжіть. Чи ти дріти малі? От курчаки. Так. Давайте. Я взагалі-то йшла сюди. Мені треба. Де там хрін? Мені треба хрону, пару листочків. Бо я закисляю огірки і мариную також їх. Щось чихнула, аж потекло з носа. Ой. Ну, зараз ще пройдуся. Огірочки гляну, може, є. Так. Трохи вибрати, знаєте, добрати. Що ви тут? Га? Чи ти дріти? Що ви робите тут? Бандюшари. Кш-кш-кш. Ні-ні. Так, що в нас тут? Де тут наша ця? Ага, ось тут вона. Хвилиночку. Ой, ой! Та що ж це таке? О. Вибачайте. Це в мене тут кормові дріжджі. Зразу зараз сипну цим аглоєдам. Це кормова крейда. Так, ракушка. Ракушку ми так просто сипнемо зараз. Нате. Так. Риба премікс. Ну, не премікс, у мене тут написано премікс. Але взагалі тут рибне борошно. Так, що це воно тут? Сюди рукою вологою ліз, і воно Якийсь наче трохи запах не такий, як треба. Я надію, що не зіпсувалося. Так. Це закриємо, щоб волога не попадала. Хоча зараз сухо, але, знаєте, береженого Бог береже. Що тут я насипала? Кормової крейди трохи, кормових дріжджів і м'ясо-кісткового борошна. Чи ти дріти, нате? Згадала пісню Вірки Сердючки. Нате. Так, щось не дуже вони з великим азартом це все їдять. Вже я ж кажу, картопля їм приїлася. Коли вона вже закінчиться, ця картопля, бо таке, знаєте, вже їм дивлюся, вже воно не дуже й хочеться. Індичата он вже не знають. А ви що, малі? Оце точно, що чити дріти. Малі. Бандюшки малі. Нате вам. Оно, оно. А ви тут що? Як діла у вас? Австралопітеки. Що, добре вам тут прохолодно, да? Що там є? О, вже поперевертали, дивись. Немає яєць. Вчора мама казала, 4 штучки забрала. Австралорпів. Їжте. Зразу, знаєте, одним махом ще й роздам трошки їжі, бо зараз буду зайнята. Курчат випустила, зараз ще індичат випущу, бо чуєте, вереща. О! Ой, Боже! Це я що, не дозакрила тут? Ой! Чорт! Як ви вже сюди попали? Ну це капець. Ой, друзі, ладно, зараз. Так, запустила. Пандюкою. Так, а ви що тут? А, ну це тут, тікайте звідси! А ну кш! Ну дивись, ну тільки лишила на хвилиночку. Виходьте. Кш! А ти тут що забув? Ну, тебе ще тут не вистачало. Індик, іди. Гадайте, яка в мене сама боягузлива і спокійна птиця на подвір'ї? А ну давайте, напишіть в коментарях. Ну, взяти, якщо взяти вид птиці.
Напишіть, хто що думає, бо я скажу в кінці відео, якщо не забуду. Так, це ж я хотіла, щоб. Ой, ладно. Кури, я вам дала їсти. Ну то валіть звідси, будь ласка. Вже всім дала все. І трава є он. Папа насипав. І все в них є. Що ще треба? Ідіть отсюда. Качки, хочете картошку? Нема у вас їсти, да? Нате вам картошку. Нате. От так. Все. Качур обростає. А ви що тут чити-дріти? Нате. Гребуться вон. Нате. Давайте випустимо цих біснуватих індичат. Що, нема води? Так не треба було виливати. Давайте. Виходьте, виходьте. Виходьте, бо дуже жарко. Пора вам на сонце. Пі-пі-пі-пі. Ой-ой. Ні-ні, не туди. Кш-кш-кш. Ідіть, ви знаєте куди. Ви знаєте, де треба стати. В куточку. Я зараз обережненько відкрию фіртку, і ви побіжите собі. Якби фіртка ще не замкнута була, взагалі було б чудово. Давайте, клю-клю-клю-клю, давай. Бігом, бігом. От так, дивіться, які розумашки. Хай побігають поки там, тоді я піду. Давайте гляну, що воно тут. Пасуться вони. Хай попасуться, бо тут вони вже вигризли траву, хай туди трохи підуть попасуться. Вон водичка є, тільки треба цю водичку їм дати. О, одне лишилося. Ой, забули, забули індича. Іди. Лягуша, йди. Лягуша мала. Курка, ні. Ля-ля-ля-ля, бігом. Кш. Дивиться, дивиться воно. Давай, давай, йди, йди. О, погнала. Все, пасіться. Бачите, які раді. Боже, як парить. Капець просто. Так, з цыплятами розібралася. Тепер з огірками треба розібратися. Такі вже можу зривати. Такі дуже смачні будуть йти на мариновку. Ми не чекаємо, поки огірки виростуть.
По 5 кілограмів кожен. Ми зриваємо і маленькі, і середні. Отакі, дивіться, які шикарні огірочки. Вони самі смачні. Колись ми, я пам'ятаю, в селі зривали тільки величенькі. Бабця наша не розрішала, не дозволяла, щоб виросли більші. Оцей пропустили були, бачите, це вже великий, це вже він і на кисління поганий, він всередині може бути пустий, і на мариновку. Колись так було, що не дозволяли зривати. Отакі огірочки, це перевод харчів було. Ой, ну, було так, бачите. Може, і зараз навіть є. Мені здається, що в деяких людей так само зараз є, що не зривають маленькі чи середні. Чекають, поки виростуть. О, дивіться, ось пропустили, бачите? Це пропустили. Це не то, що ми спеціально його тут тримали. Це ми його випадково пропустили, не побачили. Там уже мама з папою приїхали, їздили на базар. Да кличуть мене, а я все ніяк тут не можу ради дати. То курчата, то індичата, то ті, то сі, і вже кличуть, вже й самі хочеться. Ну, вже думаю, зараз зроблю це діло. Та й все, вже тоді піду. Так що такі справи у нас. Не знаю, може і пропустила знов що. Небагато, але вистачає. Тако днів за три назбируємо, закисляємо чи маринуємо. Та й вистачає нам. Зараз ще тут гляну. О, тут я дивлюся зранку, що це тут поливалось чи що? Хто це тут міг поливати зранку? О, також пропустили, ви ж бачите. І все одно, ти наче і визбируєш часто, і все одно когось та й не побачиш. Провтикачки виростають. Так, дивимося, туди на дерево поплилось. Але чи воно там вродило, що чи ні, не зрозуміло. Щось тут дуже мало, зовсім мало. Ну, оці, що зараз серпень місяць, і ті, що на вулиці, вони набагато швидше пропадають, чим в теплиці. Висихають, хворіють. І все. Хоч тут вони і притінили їм гарно. Огірки люблять, щоб була тінь трохи. Ось, але все одно вони дуже швидко вмирають. О, диви, висить два.
Бачите, за гілку заховався, його ніхто не побачив. Що це, до речі, за сорт? Хто знає, щоб мені сказали, щоб я більш такі не купувала. Оце такі мілкі, такі на ньому пушок такий колючий. Оце звичайний, бачите, огірок. Оце. А це такий мілкий. Він якийсь взагалі мені не подобається. Що це за такий сорт? Щоб я знала, щоб я його більше не садила. Напишіть, хто в курсі діла. Так. Ну, трохи осіє. Зараз ще кабачка, напевне, візьму. Так, не знаю, я сюди щось брала ще, бо в мене зараз плутаються думки. Так, дивимося, чи немає жуків. Вон є жук. Стало менше трохи жуків, вже перець почав дозрівати. Дивіться, який вже гарний. Зараз подивлюся, що тут у нас наросло з кабачків. Якраз такі, що можна законсервувати. Дивіться, які гарні. Ой, Боже, давай відлуплюся швиденько, бо так жарко, що задихаюся. Ось то гарненький є. Що ще в нас тут є? Це ще ось то є. Це можна взяти. Тут все. Ну, дві баночки буде півлітрових. Ось, бачите, яка краса. Візьмемо ще пару бодилин морквиння. Тут є ось в мене. А, забула ж цей. От і ще мармиза. Забула. Хрін же ж нарвала і забула. Фух. Мене вчора зірвало 3 банки кабачків. Я їх точно по такому самому рецепту закривала, як... Диви, воно вже бігає, блоха! Пролізло вже. По такому самому рецепту закривала, як огірки замаринувала, я маю на увазі. 3 рази гарячою заливкою злила, закип'ятила, залила і все одно зірвали. Тому я роблю висновок, що кабачки, напевне, треба або більше оцту класти, або проварювати перед тим, як маринувати. Бо огірки нормально, а Ті повзривали. Так, петрушки ще пару гілочок візьму. Все, пішли. Коротше, скажу вам, яка птиця у мене сама боягузлива на подвір'ї. Це індики. <laughs> А ви як написали в коментарях, зайду почитаю. Все, базилік ще рву теж в баночки покладу. Все, всім пока-пока. Вдалих всім закруток.